Попри ампутацію, планує повернутись до війська. Сергій – військовослужбовець із Дніпра. Розповідає, після строкової служби у дві тисячі двадцять першому підписав контракт із зе ес у.
Було дуже холодно спочатку було, облилися водою, потім почало.
На початку повномасштабного вторгнення приймав бої під Вугледаром. Пізніше воював на Харківському напрямку. Поранення отримав наприкінці вересня у Курській області, каже Сергій.
У нас була задача поставлена обійти ліс по окраїні в розвідку, і ми натрапили на засідку, і нас взрив мінами, керованими мінами, нас підірвали.
На евакуацію довелося чекати вісім годин, каже Сергій.
Так, так.
Пригадує, думав, що не виживе.
Кацапи почали штурмувати. Вони накинули знову і побіжали відбивати свій штурм.
Через відірвану кінцівку стікав кров'ю. Врешті ділиться, попри щільні обстріли, побратимам вдалося його евакуювати. Першу допомогу надали у Суджі, потім перевезли до Сум, звідти до Києва. Там, каже військовий, переніс шість операцій. Реабілітацію у Дніпрі проходить два тижні.
Займався коли ногою, ну, розтягував там різними резинками, то починав там з, по, по важкості, з, з першої, з, з одинички, тепер вже на четвірочці. Дуже, ну, розробляю дуже добре ногу, займаюсь.
На день Сергій тренується по декілька разів, аби м'язи не відвикали від навантажень, розповідає фізичний терапевт Олександр. Каже, наразі йде підготовка до встановлення протезу.
Ми виконуємо силові вправи, вправи на опору нижньої кінцівки для того, щоб в подальшому пацієнт зміг стати на протез і відразу піти, і не витрачав час на те, щоб заново навчатися ходити.
Протез встановлюватимуть у Львові, каже Сергій. Чоловік ділиться, після того, як зможе знову ходити, хоче повернутись у військо інструктором. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.